Що подивитися. Є що коло кіностудії пофотографувати. Дуже хороші селфі получаються, особливо перед вечором. Екскурсій самих немає на кіностудії, а от коло кіностудії є з чим зайнятися, що подивитися. Ось так ось. Це Гуровщина, Київська область, недалеко від Києва. Тут за півчаса, я думаю, можна буде зробити гарні селфі, фото, селфі. От так ось. Отакий ось замок кіностудія. Кіностудія замок. Отаке тут болотце коло кіностудії є, якби. Вікторія Фільм Студіо. Отакий ось трон, стул, якби. От так ось воно це все ось якось виглядає. Якось так. Вікторія Фільм, кіностудія. Гуровщина, недалеко від Києва, від Києва.
Ну все. Буду завершувати свою трансляцію. Всім до побачення. Пока. Чао, какао.